Все, плюс. Ми тоді злітаємо.
Як писали підари в групі, устроили локальний логістичний кризис.
Едет, едет. Бук.
Ляп, всі. Уа!
Связь есть?
На эти буки полетим, да?
Да, я хочу, щоб з Динамо связался, щоб плюс дякую на зв'язку.
Можем взлетать. Давай, Гасто.
На сто.
Дорога, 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 і буде в нас розвілка.
Мій позивний Нешвіл, я командир екіпажу Маргінал Сквад, і ми займаємось враженням ворожої техніки та особового складу на дальніх підступах до нашої бригади. Мої основні обов'язки як командира – це налагодження бойового процесу, операційні задачі, виконання поставлених задач від керівництва та також пілотування даного ударного засобу.
Мій позивний Дозер. Я в бригаді майже з самого початку пройшов свій шлях, починаючи з мінометника і закінчуючи ось тут.
Мене звати Скіф, я прийшов не з самого початку в окупації, да, трошки посидів в Херсонській області, я сам з Херсонщини, тому типа так, довелось чуть-чуть побути там два місяці і виїхати. І мені тільки вдалося потрапити до лав в двадцять четвертому, на початку двадцять четвертого року.
Наша основна спеціалізація – це F P V-крила різних модифікацій від різних виробників. Дартс – це бойова лошадка, яка стабільно працює, на якій ми показуємо гарні результати. Нашим екіпажем було вражено три зенітно-ракетні комплекси, серед яких два Тори та один Бук М три. Також більше десяти одиниць військового автотранспорту, які здійснював логістичні задачі в тилу противника.
Як писали підари в групі, устроили локальний логістичний кризис.
Декілька броньованих авто та дві гармати. Противник зовсім не очікував нас там зустріти. Ми там зустрілися з ним, лобове зіткнення з ним.
От як і завжди повсюди відбувається, це комунікація. Тор стояв в полі, його нам світили, і ми просто що залетіли та й вразили, влучили.
Та він тікає, типа.
Да, відео в нас сипалося, потім вже він почав, ну, типа, давати на лижі, і ну, ми такі, що треба тільки влучати. Ну і Нешвіл дові...
Всліпу просто, типа, пропало відео, Нешвіло в ручки довів просто всліпу.
да, довівся там без відосика.
Давай на швидко.
Десь його в кілометр відтягнули, він щось там стояв, ну ми... але вже за посадку, типу, ну, там в нас, ну, вже була проблема, типу, з відео, але ми теж цьому всліпу довели, ще раз бахнули.
Основна перевага цього засобу – це його доступність, його ціна. Він досить дешевий. Коли ми вражаємо дороговартісні комплекси типу ТОР, то економічна цілесообразність даного засобу просто ікс мільйон, ікс тисяча. Адже він коштує тисячу доларів, а засоби, за якими ми полюємо, їх чек починається від двадцяти мільйонів доларів. Точність цього засобу в своїй основі залежить від навичок пілота. Більше людський фактор, ніж технічний. Ми намагаємося брати цілі типу З Р К комплексів для того, щоб вивільнити простір для наших розвідувальних крил, щоб вони могли залітати далі, могли коригувати вогонь ворожим тилам, а також особовому складу, який накопичується на дальніх підступах нашої бригади. Особливо важливим аспектом застосування цього комплексу є те, що коли ми вражаємо зенітно-ракетні комплекси, ми також допомагаємо нашим далекобійним дронам Збройних сил України, які наносять враження по ворожим ен пе зе, ворожим ангарам, складам з технікою, шугаючи і знищуючи зенітно-ракетні комплекси, і тим самим допомагаємо нашим силам оборони України для того, щоб вони могли проходити ці ділянки більш безпечно, і підвищуємо таким чином відсоток успішних влучань в якоюсь мірою по території Росії.
Коротше, долучайтесь до третьої штурмової.
Да. Долучайтесь до нас, скажіть, блін, хочемо до Маргінал Скваду.
Я тушу борт, ідемо на взльот.
Да, погнали.